На півметі. Це остання в житті Степана Бандери стаття, що її він написав з приводу нового напруження між Заходом і СССР в справі Берліну. Бажаючи, щоб дефетистичні настрої, які в той час появилися серед суспільства і політиків західних країн, не заторкнули теж української спільноти на чужині. Стаття була друкована ПН «На півметі» у великодньому числі «Шляху перемоги», Мюнхен, рік шостий, частина 19-20, 271-272 сторінка. За 3 травня 59 року. І вияснює безпідставність страху перед атомовою війною. У травні того ж року московський агент Сташинський робив першу спробу вбити провідника ОУН Степана Бандеру з газового пістоля, але завагався і втік з Мюнхену. Напруження в справі Берліну в лапках. Справа Берліну виникла разом із падінням гітлерівської Німеччини в 45-му році. Як її територія, так і сам Берлін був поділений між чотирьох переможців – американців, англійців, французів і большевиків, хоч поки що не затримав одностайність міського самоврядування і представництва. Згідно з постановами західних альянтів, державна відбудова Німеччини повинна була проходити ступнево протягом відповідного часу. Спершу дано дозвіл на творення німецьких політичних партій, а в 1946 році, частково і в 47-му, відбулися перші вибори по громадах, округах і країнах. Коли ж альянти не могли зговоритися з Москвою щодо дальшої спільної політики в справі Німеччини, вони вирішили творити окрему німецьку державу з осідком у Бонні.
7 червня 48 року в Лондоні відбулася конференція західних союзників, на якій вирішено покликати до життя західньонімецьку конституанту з завданням створити федеративну форму уряду з відповідно пристосованим центральним управлінням. В дальшому розвитку подій альянти провели в контрольованій ними частині Німеччини грошову реформу, і це привело до ще більшого напруження взаємин між Заходом і Москвою. Большевики проголосили блокаду Берліну, не допускаючи до нього альянтів сухопутніми шляхами. Англійці й американці відповіли створенням повітряного мосту і протягом одного року постачали берлінцям літаками продукти, товари, харчі тощо. Большевики відтягнули з чотиричленної альянської комендатури в Берліні своїх представників, а незабаром комуністи заатакували демонстрацією берлінський міський парламент, який мав осідок у східній частині міста. 30 листопада 48 року большевики <coughs> створили в підсоветській частині міста власне управління. У західній відбулися в той час вибори до міської ради. Але їх совети збойкотували й проголосили недійсними. У травні 49-го року большевики припинили блокаду Берліну, а альянти проти блокади підсоветської зони Німеччини. З того часу Берлін остаточно поділився на дві частини: східню під московсько-большевицьким впливом і західню, яка має право однієї із західньонімецьких союзних країн.
Справа Берліну виринає постійно і спричиняє здудари між західними альянтами та Бонном з одного боку і з Москвою з другого. В 59-му році вона знову загострилася і загрожувала навіть можливістю світової війни. Кінець лапок. Висунуло на денне світло глибші течії рушії, які впливають на формування публічної опінії і політики західних держав. Центральне місце серед них займає питання війни. Його розглядають уже серйозніше в аспекті закономірного розвитку невідхильного конфлікту між двома світами. В цьому питанні розударяються теж внутрішні протилежні настанови, які нутрують на Заході. З одного боку, значно скріпилася і виразно заманіфестувалася твердіша постава західних держав проти планів совєтської під'їзної агресії. Рішення далі не поступатися і не здавати позиції на відтинку Берліну вже не обмежується дипломатією правною сторінкою. Справа розглядається одверто в аспекті большевистських однобічних насильних потягнень і відповідної мілітарної реакції Заходу. Можливість виникнення війни з таких конфліктів, заперечення думки про їх локалізацію і осторога перед послідовним її переходом у велику атомову війну поставлені на порядок дня авторитетними політичними заявами. Якщо західні держави твердо і непохитно стоятимуть на тих позиціях, які вони зайняли в справі Берліну, то це буде важливим кроком вперед на шляху протидії наступові московського імперіалізму. А цей процес кристалізації в настанові Заходу має й другу свою сторінку. Не менш виразно виступають теж дефетистичні тенденції, прояви повного капітулянтства перед большевистською загрозою.
При цьому не враховуємо вже тих елементів і течій, які мають якесь споріднення з комунізмом, не вважають большевизму найгіршим лихом, не добачають його загрози. Але є й такі, що розуміють добре, чим є большевизм і що він несе загроженим народам. Проте не вагаються вперто виступати проти послідовної боротьби з його наступом, включно з мілітарними протидіями. Їхнім головним мотивом є страх перед атомовою війною. В публічних обговореннях питання війни переходять до голосу міркування, доведені до крайньої послідовності. Розглядається альтернатива – большевицьке невільництво чи атомова війна. Одне або друге, як остаточний наслідок вибору одного з протилежних шляхів. Врахування такої крайньої ситуації, що поза цією альтернативою не лишає іншого виходу, має показати остаточні наслідки двох протилежних настанов, які існують в політиці Заходу. Тобто твердого курсу спротиву всякій большевицькій агресії, не виключаючи її війни, та примирливої політики постійних поступок. Не йде, одначе, про чисто теоретичні дискусії, про умовні ситуації і аргументи. Ці дискусії і аргументи мають служити актуальній дійовій політиці і формувати її. Альтернативу капітуляція перед большевизмом чи атомова війна висувають противники мілітарної оборони, щоб обґрунтувати і підкреслити її безвиглядність. Деякі з них не заперечують страшної небезпеки, яку готує большевистська Москва народам, загроженим її агресією. Але свою поставу вони мотивують таким міркуванням. Коли б західні народи, зокрема європейські, навіть попали в большевицьку неволю, то всупереч найтяжчому лихоліттю, страшним спустошенням в духовному, економічному і суспільно-політичному житті, вони врятували б принаймні свою фізично-біологічну субстанцію.
Дальше життя мало б усе-таки перспективи на поправу їхнього становища. Натомість атомова війна мусить принести фізичне, біологічне знищення народів і цивілізації. Незалежно від силової переваги однієї чи другої сторони, атомова війна принесла б обидвом незаліковане, а то й тотальне знищення. Особливо в Європі. Отже, війна атомова не дає жодної шанси. Ось такі-то аргументи, подані тут в найзагальнішому обрисі, є основою різних дефетистичних і капітулянтських течій, які діють у політичному житті Заходу під гаслами проти атомової зброї і війни. Деякі дефетисти кажуть виразно, що війна проти такого ворога, який ладен воювати важкою атомовою зброєю, неможлива і недопустима. Отже, в теперішньому становищі можливість війни з СССР мусить бути цілком перекреслена. На випадок прямої большевицької воєнної загрози чи агресії нема іншого виходу, як капітулювати. Такі настанови помітно демобілізують моральну, політичну і мілітарну здатність західних держав силою, рішучістю і послідовністю протиставитися большевицькому імперіалістичному наступові. Вони мають паралізуючий вплив на західну політику супроти Москви на всіх відтинках і в усіх її стадіях. З другого боку, це безмежно розухвалює большевиків і заохочує їх до постійної агресивності. Речові аргументи проти війни, сперті на розвиток воєнної техніки, повинні б мати таке саме значення для обидвох сторін. Тим часом бачимо, що большевики вправді широко послуговуються аргументами проти атомової війни у зовнішній політиці і пропаганді, але самі ними не кермуються. У насправді становище СССР не ані трохи краще, ніж західних держав, коли йде про потенціал атомового озброєння та про вразливість на атомове атакування.
Було б теж помилкою пояснювати різницю настанов тим, що на Заході переважають настрої резигнації і страху, а большевики повні динаміки й одчайдушності. Головна причина різниці в трактуванні питання війни, в політиці та у формуванні публічної опінії по боці західних держав і большевистської криється таки в тому, що большевики розвинули свої мілітарні сили, пляни і підготовку до війни за різними концепціями. Основою большевистської мілітарної підготови залишилися устійнені і випробувані в останні війни засади, а нові роди зброї, нові тактичні засоби та достосовані до них реорганізація проводяться поступово як доповнення і удосконалення. Совєти стараються бути кожночасно готовими до війни в різних умовах, з максимальним використанням свого актуального матеріально-технічного і людського потенціалу. Власна воєнна ініціатива, наступ є підставою їхнього планування і вишколу. Тим часом західні держави після Другої світової війни скерували свої військові заходи в дефензивному напрямі, точніше на те, щоб не допустити до війни. Атомові і водневі бомби стали головним відстрашаючим засобом, основою цілої стратегії. Це мусило мати значний вплив не тільки на поточну політику Заходу, але й на ставлення народів до проблемів війни й оборони. Доки атомова зброя буде до диспозиції тільки західного блоку, цей вплив проявлявся головно в паралізуванні офензивного духа та в створюванні оманного почуття тривалої безпеки в тіні атомових бомб. Коли ж стало відомо, що большевики теж продукують атомові і водневі бомби, тоді на Заході поглибився страх перед атомовою війною, і до голосу прийшли згадані вже дефетистичні настрої. Не можна всієї вини за це приписувати тільки малодушності і короткозорості тих елементів серед західних народів, що виступають проти атомової війни.
Бо частина аргументів цієї настанови спирається на повоєнний розвиток і на сучасний стан мілітарної сили Західного блоку. Ось і недавно з приводу берлінської кризи впали дуже поважні і авторитетні заяви про те, що збройний конфлікт автоматично розвинувся б у велику атомову війну. Того роду заяви мають передусім політичне значення як острога попередження, щоб стримати противника від легковажного провокування війни. Але незалежно від наміру вони мають теж інше значення як серйозний висновок, зроблений компетентним авторитетом з порівняльного аналізу мілітарних сил однієї і другої сторони. Бо коли йде мова про те, що Америка не думає проводити в Європі сухопутньої війни, то йде тут не тільки про американську стратегію, цілком оправдану з уваги на її положення. Це передусім висновок з цілком незадовільного стану мілітарної підготовки європейських партнерів з Атлантичного блоку. Вони ж, як безпосередньо загрожені совєтським колосом, мусили б мати напоготові відповідні мілітарні сили до сухопутньої війни, достосовані до їхнього становища і пропорційні до їх спільного людського і матеріально-технічного потенціалу. Недостатній стан у цьому відношенні, надто однобічна мілітарна підготовка Західного блоку з перекладенням центру ваги на модерну технічну зброю поважно підірвали його здатність до війни з СССР з поміччю так званої конвенційної зброї, зокрема до сухопутньої війни. Офіційний висновок, як згадано, каже, що кожен збройний конфлікт мусить прийняти форми атомової війни. Одначе є ще й інші висновки з того ж стану. І це дуже послаблює позицію західних держав. Про одні вже була тут мова, бо якраз цей стан, якщо не породжує, то щонайменше живить ті всі паралічні течії, які готові вхопитися кожної альтернативи до атомової війни.
Включно з повною капітуляцією перед большевицьким наступом. Ще інші висновки робить, як можна припускати, Кремль. Большевики мають підстави сумніватися, чи Захід справді зважився б відповісти атомовими бомбами на кожну їхню насильницьку дію, яка, будучи агресивним наступом, виглядала б необмежено і не дуже небезпечно. Тому Москва може далі свобідно маневрувати за до сьогочасною успішною тактикою ніби малих агресій і здобичів, перекидуваних з одного місця на друге. Такі міркування обґрунтовуються сучасним укладом мілітарних сил обидвох блоків, зокрема станом важкої термоядерної і ракетної зброї, летунством морських, надводних і підводних сил та розміщенням баз. Ці дані перекреслюють розрахунки на те, що концентричне застосування важке термоядерне бомблення спаралізувало б воєнного противника такою мірою, що він був би вже неспроможним відповісти такими ж тотально нищівними атомовими ударами. Навіть велика різниця в кількості важких атомових поцілів з однієї і другої сторони не має вирішального значення тоді, як вистачає мала їх кількість, щоб зруйнувати цілі країни. Це, зокрема, важливо для європейських територій обабіч фронту, може, меншою мірою для Америки і підсоветської, передусім Центральної Азії. В такому становищі важка атомова зброя перестає бути першим засобом оборонного чи агресивного ведення війни проти ворога, який її теж має. Вона сходить до ролі остаточної резерви на крайні розпачливу безвихідну ситуацію. А передусім вона стає забезпеченням, що стримує ворога від атомового бомблення. Теза про те, що кожне провокування війни є рівнозначною з розпалюванням війни атомової, перестаріла. Вона датується з того часу, коли атомову бомбу мали тільки американці, хоч вони самі позбавили її переконливості вже під час Корейської війни.
Тепер асе, в ситуації рівноваги атомової зброї, оперування тією тезою непереконливо. Воно викликає більше страху у власних рядах, ніж у ворожих. Коли ж рішуча настанова відперти кожну большевицьку агресію спирається на таку атомову стратегію, то це її не скріплює, тільки послаблює. Перед західними державами стоїть необхідність доповнити занедбані ділянки своєї мілітарної підготовки і подбати про сильні сухопутні армії і літунства в Європі. Ці держави мають усі дані для того, щоб теж в обсязі так званої конвенційної зброї виставити такі сили, які успішно зможуть протиставитися совєтській армії. Це завдання належить передусім до європейських партнерів з Атлантійського блоку. Їм найбільше загрожує атомова війна і не менш жахлива альтернатива до неї. Усвідомлення того становища повинно помогти викорінити нехіть західноєвропейських народів до втримування більших військових сил. А ця нехіть іде в парі з фальшивим поглядом у бік сильного американського партнера, його ресурсів і технічних, зокрема атомових засобів. Можна сподіватися, що в цих народів повністю переможуть тверезі погляди на дійсність та здорове прагнення забезпечити підстави свого вільного життя перед найбільшою в історії загрозою. Є важливі познаки, що довершиться здоровий перелім, коли в парі з мілітарним використанням новітніх досягнень науки і техніки Західний блок відповідно відбудує і розбудує підставові і аж ніяк не перестарілі галузі своїх збройних сил, тоді його політика і постава стане міцною, повнокровною.
Тоді уступлять прояви внутрішньої слабості в обличчі небезпеки і гарячкові скоки в політиці відносно Москви. Цей процес оздоровлення і скріплення західного блоку, який безперечно відбувається, дуже важливий для загальної протибольшевицької боротьби за волю народів і людини.